В ніч із 18 на 19 грудня в нас ходить святий Миколай. Завтра, 19 грудня, свято Миколая, і нас діти чекають подарунки від Миколая. По закарпатським традиціям дітки беруть і ставлять чоботи на віконце для подарунків.
Мам, я не знайшла чоботи свої. Так що я твої взяла. Піде?
Піде.
Ось подарунки влізла.
І так, завтра побачимо, який подарунок у нас буде Миколай принесе нам. Так, вам теж гарних подаруночків і гарного вечора, спокійного вечора. Добраніч.